Податками, з ПДВ, виробництво і всяка-всяка така складна робота. Дякую, дякую за вподобайки. Мені дуже приємно. От, тому, ну, це так маленька рекламна пауза, але раптом хтось і буде мене дивитися, то теж, ну, щоб мали на увазі, тому що якось так більше чи то ФОПів у нас в Тіктоку, чи як, я не знаю, чого так трапилося. Трошки я так подивилася, що в соцмережах у нас розповсюджено і актуально саме відповіді на запитання для ФОПів. Куди не глянь, то скрізь ФОПи, ФОПи, ТОВки, юрособи – це вже більш складне питання, складна така, складніша тема. Часом мені навіть про складне не дуже хочеться тут говорити, тому що в мене поза екраном дуже багато так насичено щодо роботи, щодо от саме з юрособами, платниками податків, саме юрособами.